Я щодня з'їдаю невелику порцію салату з листової зелені. І <laughs> ця моя розповідь звучить, напевно, дуже скромно і, мабуть, не зовсім цікаво. Але ця звичка допоможе мені зберегти в доброму стані ще багато років увагу, пам'ять, мислення, мову. Тобто ця звичка відтермінує когнітивне старіння майже на десятиліття. Про це свідчать дослідження науковців з Чикаго. Вони довели, зелень на тарілці – це не просто вітаміни, а реальний бонус для мозку. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Також тут я розповідаю про наукові відкриття, що допоможуть продовжити щасливі, здорові і комфортні роки життя людини. У списку продуктів, що уповільнюють старіння, перше місце впевнено займає темно-зелена листова зелень. І підстава цьому вражаюче дослідження Чиказького Rush University Medical Center, яке охопило дев'ятсот шістдесят літніх людей, середній вік яких становив вісімдесят один рік. Протягом майже п'яти років учасники проходили регулярні тести на пам'ять і мислення. Одночасно вчені ретельно відслідковували їхній раціон. Результат приголомшив. Ті, хто з'їдав принаймні одну порцію зелених листових овочів щодня, мали темп спаду пам'яті і когнітивних функцій, який відповідав людям на одинадцять років молодшим. Різниця між групами вражаюча, зазначає провідний автор дослідження доктор Марта Клер Морріс. Ці дані свідчать, що проста зміна у харчуванні може суттєво вплинути на здоров'я мозку. Тож щоденне споживання зелені робить людину молодшою по зрівнянню із своїми однолітками на одинадцять років. У чому секрет зелені? Листова зелень – це концентрат природних поживних воїнів. Вітамін К, філохінон, грає величезну роль у роботі нервової системи та захищає від кальцифікації судин мозку. Лютеїн – антиоксидант, що захищає клітини ока і мозку від окисного стресу. Бета-каротин – попередник вітаміну А, підтримує імунітет і клітинний захист.
Фолат знижує рівень гомоцистеїну, амінокислоти, пов'язаної з ризиком деменції. По суті, зелень діє як щит від мікроскопічних ушкоджень, які з роками накопичуються в клітинах мозку. Виникає питання, скільки це одна порція зелені, яку дослідники брали за основу. У науковій термінології порція – це не абстракція. Одна порція сирої зелені дорівнює одній склянці, приблизно тридцять-сорок грам шпинату, салату чи руколи. Одна порція приготованої зелені дорівнює пів склянки близько дев'яносто-сто грам тушкованої капусти чи шпинату. Максимальний ефект у дослідженні показало вживання однієї цілої трьох десятих порції зелені. Тобто це маленька миска салату або жменька шпинату щодня. Чому ж це важливо для всіх нас? Деменція і хвороба Альцгеймера – глобальна загроза. Кількість пацієнтів у світі стрімко зростає з кожним десятиліттям. І, на жаль, поки що медицина не має універсальних ліків від старіння мозку. Але є профілактика, і вона часто ховається у найпростіших звичках. Це дослідження – потужне нагадування. Не завжди потрібні дорогі препарати чи якась специфічна терапія. Інколи довголіття починається з зеленого листка на тарілці. Тож щоденна порція зелені – це не дрібниця, а інвестиція у ясний розум і молодість мозку. І, можливо, найкраща порада для тих, хто хоче зберегти пам'ять і свіжість мислення до глибокої старості, звучить так. Додайте більше зеленого, і ви додасте більше років до свого життя.
Раджу всім щодня.
А я дякую, що були зі мною. Пишіть, чи включаєте ви у свій раціон темно-зелену листову зелень. Діліться цим відео з друзями. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою, якщо було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Дбаймо про себе! І ось, до речі, рецепт цього чудового, смачного і корисного салату з моцарелою і зеленню.